Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» провалили бабл у Южному. Із трьох зіграних матчів наші гравці поступилися у всіх трьох. Таким чином, мавпи опустилися на п'яту сходинку у турнірній таблиці. На старті баблу «Черкаські мавпи Дніпро» були декласовані «Київбаскетом» шістдесят чотири вісімдесят вісім. А ось у двох наступних іграх черкасці зазнали досить прикрих поразок. В одне очко Біпі наші хлопці поступилися шістдесят сім шістдесят вісім. Найприкріша поразка була від Старого Луцька. Мавпи програли з різницею в один кидок сімдесят шість сімдесят чотири. Команда з Луцька вперше в сезоні, як і Біба, переграли «Черкаські мавпи Дніпро».
По грі хочу за всю команду вибачитись перед вболівальниками. Зараз у нас, напевне, якийсь такий тяжкий період, але попереду ще заключний тур чемпіонату, плюс плей-офф. Віддамо всі сили, щоб виправитись за ці погані ігри і здобути позитивний результат.
Футбольний клуб Л Н З перемогою три один проти словацького «Спартака» розпочали другий турецький навчально-тренувальний збір. На ньому черкаська команда вийшла на фінішну пряму у підготовці до другої частини чемпіонату української прем'єр-ліги. Відкрити рахунок у матчі Л Н З мали на тридцять другій хвилині, отримавши право на одинадцятиметровий. Проте Хобленко пенальті не реалізував. Проте вже за п'ять хвилин черкасці рахунок відкрили. Після розіграшу кутового захисник невдало підставляє ногу і вганяє м'яча у власні ворота. Перший тайм команди так і закінчили. У таймі другому, а саме на його початку, Л Н З подвоїв рахунок. На п'ятдесятій хвилині відзначився Каплієнко. А на шістдесят сьомій хвилині, щойно вийшовши на заміну Іван Тищенко, викотив на ногу Наумцю і рахунок став три нуль. Проте на сімдесят шостій хвилині матчу «Спартак» забив гол престижу. три один. Хороший старт Л Н З на другому зборі.
На мою думку, в першому таймі ми повністю переграли свого суперника, але багаті, багато моментів не реалізували. В другому вже довели матч до розгрому три нуль, а потім пішли заміни і гра чуть вирівнялась, втома підійшла, адже тяжкі збори. Так, я думаю, закономірна перемога.
У вас було три вихідних. Цього було достатньо, щоб відновитися?
Цілком достатньо, всі відпочили, у деяких, хто травми були, теж перевели дух, як то кажуть, залікували всі свої пошкодження, хто подальше заліковує. Я думаю, цього цілком достатньо, щоб продовжувати підготовку.
А тим часом стало відомо, що півзахисник Л Н З Сергій Копол та нападник Назарій Нич на правах оренди весняну частину проведуть в Ф К «Вікторія Суми». Черкасець Даніїл Чижик відзначився забитим м'ячем у українській екстралізі із футзалу. Нагадаю, торік Чижик виступав за Черкаси Обленерго, проте не пішов із командою у першу лігу, підписавши контракт із Хмельницьким «Соколом». Забив Чижик на початку другого тайму після дальнього удару. Загалом команда черкасця здобула в цьому матчі перемогу два один. Даніл Чижик шлях у футзалі розпочав із чемпіонату Черкащини за команду «Черкаські козаки». Досить швидко його помітили у Черкаси Обленерго, з яким Чижик дебютував у українській екстралізі. Після того, як Черкаси Обленерго прийняли рішення продовжити виступи у першій лізі, Даніл підписав контракт із Хмельницьким «Соколом» та залишився грати в екстралізі. Стартував другий етап масштабного національного спортивного проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» на Черкащині. Наразі в області вже обрали і свого талісмана змагань. Детальніше про це розповідає амбасадор проєкту Роман Данилюк.
Е, Пройшли голосування за талісман області. Е, Як я знаю, до тридцяти тисяч осіб е, прийняло участь в цьому голосуванні і е, ши- шістдесят відсотків проголосувало за талісман Вовк. Тому е, талісман е, пліч-опліч нашої Черкащини буде Вовк. Е, Але, м, е, але зараз наші діти також обирають е, назви та емблеми своїх команд е, в своїх школах, класах, е, тому це їх е, сильно згуртовує і е, цей елемент командної роботи м, ще більше згуртує нашу молодь. Е, Основною метою моєї як амбасадора це підтримка дітей, тому е, дуже часто я їжджу е, на відкриті тренування до діток, допомагаємо їм і роз'яснюємо, роз'яснюємо е, їхнім тренерам.
Відділення Національного олімпійського комітету України в Черкаській області продовжує відзначення кращих спортсменів за підсумками їх участі у змаганнях різного рівня. Кращою спортсменкою першого місяця дві тисячі двадцять четвертого року на Черкащині стала Тетяна Безкровна. Тетяну та її тренера Валерія Маслякова буде відзначено ще й грошовою премією. Майстер спорту України Тетяна Безкровна Безшийко стала учасницею командного чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні, що відбувся у Києві. Спортсменка здобула срібло у змішаній естафеті чотири по чотириста метри, а також посіла четверте місце в особистому старті у бігу на чотириста метрів. Заслужений майстер спорту, чемпіон світу та Європи Олександр Дріга виборов перемогу у конкурсному відборі на посаду начальника регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Він був єдиним претендентом на цю посаду.
Із січня торік Олександр Дріга вже виконував обов'язки директора цього закладу. За цей час вихованці центру привезли десятки нагород з обласних, національних та міжнародних змагань. У своєму виступі претендент на посаду зауважив, що і надалі планує популяризувати заняття спортом та допомагати учасникам якісно готуватися до змагань. Ще один напрям роботи, який вони розвиватимуть і прагнутимуть розширювати, це спортивна реабілітація поранених військовослужбовців. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.